І всім привіт! Вчора було відео, яке виклав Ковалєвський про оновлення, і він там розказав все, що буде в новому оновленні, яке виходить вже сьогодні. Яке буде поститись і запускатися стрім Ковалєвського около 10-11 години. І сама перша новина, яка нам відома, це буде нова Bugatti Chiron, а точніше не Bugatti, а Volgatti. Вона буде крафтитися з простої Bugatti Chiron та Волги. І там багато всяких там сварка і так далі. Вона буде їздити не гірше Bugatti Chiron, так що це, я можу сказати, буде прикольна така імба, але, напевно, буде коштувати досить дорого. Буде так як Rolls-Royce Spectre, якщо буде крафтитись так же ж важко. Бо шанс там 20, ну 20%, в принципі, я би не сказав, що гіпермало, шанси, я думаю, будуть. Так що буде ціна, я думаю, максимум до 300 мільйонів. Далі, бойовий пропуск. Отут дуже інтересно. В бойовому пропуску дуже багато відкриттів кейсів. І перший раз в історії три машини в бойовому пропуску. Буде М6 кабріолет. В будущому, коли вийде Hustle на ПК, можна буде відкидати кришу на всіх машинах, які кабріолети. Також буде фура КамАЗ дрифтовий, і на ньому буде ВАЗ-2106, теж дрифтовий. Ці три машини ви можете їздити, це робочі машини, так що Battle Pass люта імба, і він не сильно дорожчий. 1500 просто, 1200 буде зі скидкою, якщо нічого не поміняється. Так що, як по мені, це просто лютейша імба, це за свої гроші, це ну просто топ. Далі, що можна інтересно розказати. Обновили ячейки з заданнями, там тепер може впасти до 4 відкриттів кейсів. І там може випасти донат. Це теж досить інтересно, тепер можна буде фармити ще більше донату. В бойовому пропуску також будуть, ну, ежедневні завдання і еженедельні. Якщо ви виповнили, наприклад, заданку еженедельні, там відіграти 7 днів, ну, 7 пейдеїв, вона не пропаде, а обновиться, треба буде відіграти 14 пейдеїв. Як по мені, це теж непогано. На все, що я хочу виділити в бойовому пропуску, це аксесуар, бронежилет, загрузка. Як по мені, це нова імба, це буде юзабельне, багато хто буде використовувати. Він, по-перше, чорний. Це Louis Vuitton, це буде люто, просто імба, яку будуть використовувати максимально всі. Підземна потайна воєнна база буде замінена з мапінгу, який є зараз, на нову. Як по мені, вона виглядить досить круто. Цього треба було дуже давно міняти мапінгові всякі штучки. Обновили ріелторське агентство. В ріелторському агентстві тепер можна дивитися, які будинки свобідні, та зразу дивитись на їхні фотографії, як вони виглядають.
Також можна в самому риелторському агентстві подивитися, які, так сказати, будинки, гаражі, огороди здаються. І вам не треба зустрічатися вроді би з власником. Ви можете через само приложення взяти в оренду те, що вам потрібно. Як по мене, це теж просто люта імба, це гіперудобно. Вот так от. Також була перероблена система сльотів. Тепер сльоти можуть бути не один раз в день і в рандомний час на протяженні всього дня. Щоб дізнатися, коли буде сльот приблизно, або якщо вам не треба цього дізнаватися, ви просто ловите в будь-який момент. А так, якщо треба, нажимаєте M, ну R, персонаж, телефон, розблокуєте телефон, дзвінки, нажимаєте третє, і отут над балансом буде знаходитись інформатор, якому ви дзвоните. І ви там можете дізнатися, що вас інтересує, наприклад, будинок, квартира, город або гараж. Вибирайте те, що вас інтересує, дзвоните. Він каже, що це, ну, що в нього є інформація, і це не безплатно. Треба буде заплатити 50 тисяч. Якщо нічого не зміниться, то лишиться 50 тисяч. Ви платите йому 50 тисяч, і він каже, на протяженні там одного часу буде сльот чи не буде сльоту. Як по мені, це досить прикольно, але ти тепер не будеш знати, коли іменно сльот. Як по мені, це трохи мінус вайбно, но в принципі, я би сказав окей. Також на всіх спаунах появилися нові такі інформаційні стенди, в яких можна дізнатися новачкам все про проект. Туди можна подавати МО і іншим ТРК службам, коли у них, наприклад, набор іде. Там можна дізнатися, коли свалка, контейнери і всяке таке інше. Як по мені, новачкам це буде досить полезно. Це топчик. Також було перероблене Five Vito. В ньому тепер є фільтра, в яких ви можете настроювати повністю, що ви шукаєте, як вам треба від дешевої до дорогої ціни і так далі. Скін вусатого Брабуса, ой, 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 ні, точніше Бората. <laughs> Імба лютєєша, набираємо під відео Ковалевського 10 тисяч лайків, він буде в них стрімити слідуючу обнову. Це <laughs> імбулечка. Новий транспорт для медиків. Нова машина для медиків обновлена, виглядає красиво. Також були обновлені всі машини ексклюзивні з кейсу Форсаж. Вони зроблені більш деталізовані та в салоні у них більша проработка всіх деталей. Урус. Урус не зробили як обвес, його не замінили старим Урусом, а зробили як віддільну нову машину. Ну, окей. Новий грузовик. В нього буде два вініла. Розовий і Monsters. В Жигулі так же само буде розовий і Monsters. В будущому можна буде замість Жигулі ставити свою машину, яка у вас є в автопарку. І так як розумію, можна буде перевозити. Це імба, ну це люта імба. Також я бачив 2110 у виді там учобної машини.
Ну і в принципі можу розказати про будущі обнови, які будуть через 2 тижні — 1 місяць. Вийде нова обнова з новою службою в дужках роботою. Вийде нова, так сказати, робота, і всі кажуть, що це ФСБ, ну бо всі дуже хочуть, щоб це було ФСБ, надіються принаймні. Бо давно не було таких всяких інтересних робіт. Також, по даним, які розказав Ковалевський, буде перероблятися повністю Южне, а воно точніше вже переробляється. Так що нам лишається тільки чекати, і у них ще переробляється ще один городок, але вони не сказали, який іменно. Я думаю, що це, скоріше всього, Едво, бо Едво дуже давно не обновлялося і є дуже-дуже багато мапінга, який треба заміняти. Також буде переробка банд. Банди будуть повністю обновлені, але це я все розказую в слідуючих обновах. Но зразу же кажу, банди будуть не пофікшені, не понерфені, а улучшені. В них буде багато всякого нового, кращого і не буде нічого важче, їх не будуть фіксити. Тому це зразу плюс реп ставимо Ковалевському, що вони не трогають банди і не зроблять нам їх ще важче прокачку і так далі. Замінять, по-іншому зроблять капти, щоб вони були більш інтересно. Я не знаю, як це буде реалізовано, але вони хочуть якось це і змінити. В цій обнові Дубаю не буде. І поки що невідомо, коли він буде, Ковалевський про це не розказував. Ну а на цьому все. Це вся інформація, яка в мене була на сьогодні. Вже скоро виходить стрім Ковалевського, залітайте всі на його стрімчик і дивимося все, що буде в обнові, як він стрімить обнову. Ну все добре і до побачення.